Можливо, ви пам'ятаєте, у Львові були такі кооперативи, Маслосоюз?
Маслосоюз пам'ятаю дуже добре, тому що там було найкраще масло, і його навіть до Англії возили. І було багато, кілька крамниць у Львові, то до Маслосоюзу ходився за молоком. Але був час, коли до нас приходила жінка зі села і приносила так регулярно молоко.
Угу. Ага.
Маслосоюз, пам'ятаю, народну торгівлю. За продуктами ми ходили в магазини. Коло нас найкраще, найближче був на вулиці Тільки, де є церква святого, святої Ольги Єлисавети, то там був найближчий, найближча крамниця народної торгівлі. Був Центросоюз.
Угу.
Знаєш, що народна торгівля мав кілька магазинів, і там було дуже чисто, чистенько, акуратно. Як, приміром, мама мене посилала до, до магазину, тоді не говорили до магазину, до крамниці, а чи до склепу, то відразу кілька продуктів купувала, не один. Там купила кілограм цукру, кілограм ще, ще чогось отакого. Все гарно запакували, шнурочком зав'язали і наверх написали цукор стільки, там то стільки, слова не писали, але цифри. Так що мама могла пізніше перевірити, скільки я заплатила. І все гарно зав'язано, дуже так культурно. Продавці всі були в халатах, ходили, таких сатинових, і кожен мав в кишенці олівець, щоб записати, що потрібно. Був дуже гарний магазин. Центр Союз виробляв мило і що там ще більше не знаю. Але мав товаришка моя одна після школи пішла працювати в Центр Союз, то продавала ковбасу, шинку, полядочку, отакі вироби м'ясні готові. І не нарікала. Союз, Центросоюз, і ще тут були такі крамниці, в них не було ще того, що є в теперішніх магазинах, але було дуже чисто, все акуратно. По-перше, тому що українці старалися придбати собі клієнтелю, а крім того, поляки переслідували за найменшу дрібницю. Ну і там свої директори були, що як прийшов, то пальцем попробував, чи десь нема пилюки на, на вікні.
А директор якої національності був?
Тільки українці. В народній торгівлі інші не працювали.
Угу.
Там тільки ще була дуже гарна фабрика кондитерських виробів пані Аудиковичева, директор тієї фабрики на теперішній вулиці Олени
А.
Ой, якої, Боже.
Степанівна.
Прошу.
Степанівна.
Олени Степанівни, на вулиці Олени Степанівни. То колишня вулиця Кордецького. То, то пам'ятаю, то там була фабрика, там робили цукорки дуже чисті, смачні і, і такі, що мали свою клієнтелю добре.
Ага, а як часто?
Фортуна називалася.
А, Фортуна, так, так. А як часто е, ви ходили за тими цукерками?
Ну, не дуже так часто.
Не дуже часто.
Але час від часу.
Та, дозволялося.
Я, моя сестра, як пішла на курси машинопису, то пішла пізніше до фабрики і писала там на практику.
Угу.
То сказала, там так чисто було, там ніяких крадежів не було. Там прийшли, угостили цукорками, виносити не можна було, ніхто і не думав виносити. То люди не вміли красти. Принаймні ті, що там працювали. Ну, робітницям багато не платили, але, але багато наших жінок там працювали, складали ті цукорки в, в коробки. То була чиста робота, і було приємно в такій фірмі працювати.